Так. Я зібрав вас усіх тут, бо нещодавно зробив нове дивовижне відкриття. Яке, Роуене? Дякую, Алане, хай йому грець. Я нещодавно дізнався, що дівчата, жінки, також грають у відеоігри, як і ми, хлопці. Тож я придумав маркетингову кампанію, з якою ми охопимо цих жінок. Давайте почнемо.
Girls are gamers too.
Дівчата теж геймерки. Я хочу заохотити більше жінок грати в ігри і з гордістю визнати, що вони теж геймерки.
I want to encourage more women to get into gaming and to proudly admit that they are gamers too.
Ого, це чудово, Роуене. Так, це досить круто. Жінкам більше не потрібно соромитися називати себе геймерками, а чоловіки не повинні зневажати їх в ігровому світі.
No longer should women be ashamed to call themselves gamers, and no longer should men disregard them in the gaming space.
Амінь.
Female gamers are gonna be noticed.
Жінок-геймерок помітять.
No longer will we disregard what female gamers want and need.
Ми більше не будемо ігнорувати бажання та потреби жінок-геймерок. А чого хочуть геймерки?
And what do female gamers want? To attract men.
Привабити чоловіка. Ось і воно. Хочеш спіймати собі чоловіка?
Do you want to catch yourself a man?
Покажи, що ти не така, як інші дівчата.
Show him you're not like the other girls.
Грай у відеоігри.
Play video games.
У мене до вас питання.
I've got a question for you.
Як ви дізнаєтеся, що дівчина геймерка?
How are you going to know that a gamer's a girl?
Бум! РГБ підсвітка лише з відтінками рожевого.
RGBs that only go shades of pink. Woo! Also, women's hands are delicate.
Крім того, жіночі руки ніжні.
We need new keyboards that are easy to press for their small, delicate hands.
Потрібні нові клавіатури, щоб їхні маленькі ніжні рученята могли легко натискати кнопки. Не можеш придумати дівчачий нікнейм?
Struggling to find a girly gamer tag?
Не хвилюйся, ми допоможемо.
Don't you worry, we've got you covered.
З нашим вебсайтом, де можна знайти варіанти імен.
With a website that gives you suggestions on names, such as Princess Pink, Pink Kitty 34, Cute Little Girl 62, and Pink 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 224.
Наприклад, Рожева принцеса, Рожеве кошеня 34, Миле дівча 62 і Рожева рожевка 224. А також додаток, який миттєво надсилає ваше ім'я, вік і телефон всім хлопцям-геймерам.
Also, an app that instantly sends your name, age, and phone number to all them gamer guys. And games.
А ще ігри.
Hoo-wee! Do we have games?
У нас є ігри.
Such as workout, lose weight, how to cook good, clean the house, pet a pet, and dress up party.
Наприклад, тренуйся та схудни, приготуй смакоту, прибери у домі, погладь котика і готуйся до вечірки. Роуене, це обурливо.
Rowan, this is outrageous. I know, right?
Я знаю, жінкам це сподобається.
Women are gonna love it.
І нарешті фінальна ідея – вишенька на торті.
And finally, the final idea, the piece de resistance. Hire a game man.
Замов геймера чоловіка.
Yeah?
Так?
Виникли проблеми на певному рівні, і ми відправимо чоловіка-геймера на допомогу. Так. Він пояснить, як саме потрібно грати. Допоможе розібратися з тими противними контролерами і покаже жінці, що саме вона робить не так і як правильно пройти рівень. А в якості бонусу, вважаєш його симпатичним? Одним натиском кнопки ми надішлемо твій номер телефону йому. Бум! Кинув мікрофон. Що думаєте? І нарешті фінальна ідея, вишенька на торті. Блупери будуть просто обурливі.